Чи осудний Слюсарчук? Судово-психіатричну експертизу доктора Пі закінчили. Та чи визнали осудним Слюсарчука у головному управлінні Ем Ве Ес України не говорять, кажуть, таємниця слідства. Та зі своїх поінформованих джерел огляду дня стало відомо, Слюсарчук, якого звинувачують у шахрайстві та використанні підроблених документів, під час психіатричної експертизи намагався поводитися так, щоб його таки визнали неосудним. Зараз доктор Пі у львівському слідчому ізоляторі, а слідчі у цій справі допитують свідків і потерпілих від лікування доктора Пі. Загалом, як повідомив речник Ем Ве Ес України, у західному регіоні є близько десяти потерпілих.
І вирішується питання щодо десь на кінець цього місяця, можливо, на початок наступного, його перевести до Київського СІЗО. Будуть проводитися вже додаткові призначені експертизи.
Андрія Слюсарчука, більш відомого як Доктор Пі, визнали обмежено осудним. На даний момент він повернувся до своєї камери у СІЗО із психіатричної лікарні, де пробув цілий місяць. Нагадаю, Слюсарчука арештували у листопаді дві тисячі одинадцятого за підозрою у шахрайстві та за липовий диплом медика. У лютому за постановою суду доктора Пі відправили до психлікарні для проходження експертизи. Її результати вже долучено до справи. Поняття «обмежена осудність» стосується особи, яка під час вчинення злочину через наявний у неї психічний розлад не була здатна повною мірою усвідомлювати свої дії та керувати ними. Тож, зважаючи на це, до Слюсарчука можуть застосувати примусове лікування або ж суттєво пом'якшити йому вирок.
Андрій Слюсарчук, більш відомий як Доктор Пі, обмежено осудний. Такий вердикт винесли медики психіатричної лікарні, де псевдодоктор провів останній місяць. У Слюсарчука серйозне порушення психіки. Такий висновок лікарів зможе пом'якшити вирок. Точний діагноз в пенітенціарній службі повідомити відмовляються, але відомо, що таке формулювання може означати невроз, залишкові явища черепно-мозкових травм або алкоголізм чи наркоманію. Псевдолікаря вже повернули до камери у львівському СІЗО. Після місяця в психлікарні доктор Пі не змінився. Він так само читає газети, дивиться телевізор і про медичну допомогу не звертається. Нагадаю, Слюсарчука заарештували в листопаді минулого року. Йому закидають шахрайство та підробку документів.
Відомого на всю країну доктора Пі, псевдохірурга Андрія Слюсарчука визнали частково осудним. У нього виявили прикордонні порушення психіки. До таких станів зараховують невроз, наслідки черепно-мозкових травм, алкоголізм та наркоманію. Цей діагноз може стати пом'якшувальною обставиною для суду. За повідомленням пенітенціарної служби Львівщини, Слюсарчука місяць обстежували в обласній психіатричній лікарні. Зараз він повернувся до СІЗО. Чоловіка підозрюють у підробці диплома, шахрайстві та проведенні незаконних операцій. Внаслідок цього постраждали люди.